І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас буде досить незвичайне відео. В цьому відео я розповім про топ 10 самих незвичайних монет світу. Ну, давайте почнемо. Перша монета — це в нас монета Сомалі. Сомалі — невеличка країна в Африці, що знаходиться на сході Африки, в якій немає ні валюти, постійно роздирається внутрішніми конфліктами, тим не менш є одною з країн, котра випускає самі незвичайні та забавні монети. То гітари, то геометричні фігури, тепер ось мотоцикли. Ці монети були випущені у 2007 році та вони є офіційним платіжним засобом. Їхній номінал 1 долар. Матеріал мідно-нікелевий сплав, гурт гладкий, вага 10 грамів, довжина 45 мм та ширина 3 мм. Загалом є 6 різних монет, які ви можете побачити на екрані. Друга монета — це у нас монета мапа. Номіналом 1 долар Австралії 2014 року. Монета в формі мапи Австралії, на реверсі зображені коали. Тираж цієї монети лише 5741 штука. Матеріал срібло 0,999 проби, вага 31,1 грам, діаметр 40 мм, товщина 4 мм. І взагалом ця монетка цікава лише своєю формою та зображенням коали. Третя монета — це у нас монета чотирихлиста конюшина. Існує така маленька країна, як Палау. Населення цієї країни лише 17 тисяч, а територія ще менше. Приблизно 460 км квадратів. Але не дивлячись на те, що ця країна дуже мала, але з 1992 року по 2023 року вона випустила понад 200 різновидів золотих та срібних монет. В тому числі 1 долар золотий якір, 1 долар плюшевий ведмедик і 1 долар золота підкова. Але найбільш цікава монета — це 1 долар чотирихлиста конюшина. Тираж цієї монети лише 15 тисяч штук. Матеріал золото 0,999 проби, вага 0,5 грамів, діаметр 13,92 мм та товщина менше 1 мм. Тобто це максимально мало. І зараз на екрані ви зрозуміло можете побачити її фото і зрозуміти, наскільки вона мала. Четверта монета з максимально нестандартною формою, монета номіналом в 10 доларів, виготовлена з високопробного срібла, яка була випущена у 2002 році в Республіці Науру. Острівній республіці, розташованій в західній частині Тихого океану. Монета приурочена до утворення Європейського Союзу та переходу його на єдину валюту євро. Вага цієї монети, якщо її взагалі так можна назвати монетою, 31,25 грамів, а діаметр 72 мм. А тираж цієї монетки лише 2500 штук.
Чому я сказав, це не дуже то можна назвати монетою, тому що просто подивіться на її форму. П'ята монета — це у нас монета з незвичайним матеріалом. Це у нас монета Китаю 1 фень 1945 року. Ця монета незвичайна тим, що вона зроблена з фібри. Загалом в світі є тільки два різновиди монет з фібри. Перша Китай 1 фень 1945 року та Китай 2 феній 1945 року. Ці монети вийшли дуже легкі, приблизно 0,60 грамів. Це приблизно як третя монета, та яка була формою чотирьохлиста конюшини. Шоста монета — це у нас досить цікава монета, тому що вона з запахом. Це у нас Палау 5 доларів 2010 року. Начебто саме звичайна срібна монета, але не все так просто. Якщо ви візьмете цю монету до рук та потрете частину монети, де намальована хвиля, то ви зможете почути запах моря. Сьома монета — це у нас 3D монети з Сомалі. Після випуску монет у вигляді гітар та мотоциклів стало зрозуміло, що монетний двір Сомалі любить і може втілювати у життя нестандартні нумізматичні ідеї. У 2008 році було випущено колекцію об'ємних монет у тиражі 500 комплектів, виконаних у вигляді геометричних фігур – конуса, циліндра, куба, піраміди та сфери, із зображенням на них гербом країни. Вироби номіналом 1 долар були вкриті сріблом. Серія стала неймовірно популярною, і в 2014 році набір було випущено повторно. Восьма монета у нас монета з лампочкою. У 2005 році скромний новозеландський острів випустив унікальну пам'ятну монету, присвячену винахіднику електричної лампочки Томасу Едісону та 125-му ювілею цього великого відкриття. На аверсі монети зображений сам учений, а ось реверс куди більш оригінальний. У метал вмонтована лампочка, і при натисканні на виріб вона починає світитися. Мені навіть не зрозуміло, як вони змогли туди вмістити цю лампочку. Дев'ята монета максимально незвичайної форми. В цьому році була створена нова незвичайна монета Канади на честь Єлизавети II. Матеріал цієї монети — золото 0,999 проби, вага 148 грам, діаметр 28,7 мм. Та найцікавіше — це тираж. Лише 150 штук на цілий світ. Я б сказав би, це досить, максимально така незвичайна форма, тому що це якби і не квадрат, це і не круг, навіть не знаю, як це геометрична фігура називається. Якщо ви знаєте, то обов'язково напишіть в коментарях. І остання монета — це монета, яка сподобається фанатам Marvel. 2 долара Ніує 2023 року. Ця монета була створена на честь фільму «Залізна людина» із інтеграції влади Ніує та Marvel. Тираж цієї монети 5000 штук та зроблена ця монета срібла 0,999 проби. Монетка вийшла досить красива, як ви можете побачити. З одної сторони ви можете побачити малюнок залізної людини, а з другої просто сірий колір, тобто колір металу.
Ось так. Якщо вам сподобалося відео, то кладіть лайки, діліться цим відео з друзями. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, всім пока-пока.